Дай Бог, щоб таких приємних приводів у нас в сезоні в майбутньому було більше, як після матчу з Чорноморцем. В березні у нас переміг кращий гравець місяця за версією вболівальників Богдан Слюбик. Хочемо вручити таку нагороду. Це була
Давай, Бодя, то було не останнє. Ще команда не війшла в сезон просто.
В квітні Юра Климчук.
Звичайно, мені дуже приємно, що вболівальники вибирають мене. Ну, я також стараюся максимально віддаюсь на грі. Думаю, заслужено отримав, але так як пацани кажуть з команди, що все село голосувало за мене.
Хочу подякувати, мені дуже приємно. Це надихає і дає стимул грати ще краще і, і приносити команді позитивний результат.
Швидко, не виглядає.
Ближче до Івано-Франківської області.
Да.
Да. Київської області дуже дуже мало, і то, напевно, частина
Звичайно, буде дуже, дуже серйозна гра, тому що Олександрія захоче залишитись на п'ятому місці, попасти в Лігу конференцій. Нам також та перемога дуже важлива з огляду на наше турнірне становище, тому чекаємо хорошу гру. Там хороший підбір футболістів в команді, футболісти, які, я рахую, по рівню своєї кваліфікації десь заслуговують на місце від третього по п'яте, тому там хороші футболісти, тренер, прийшов новий тренер, нові вимоги, там хочуть грати в сучасний футбол з позиції сили, з позиції контролю м'яча, тому буде цікаво з ними зіграти.
Пробуй раз між воротарем і захисниками, раз так, раз так.
Добре, і пішли зараз. Тяпа, до мене відстукався. До мене.
Все?
Відстукався, Юра.
Все, кінець?
Тяп, тяпою. Туди. І граємо в штрафній площадці. І в штрафній граємо, внизу все шукайте. Бігаємо. Забігайте, так. Я теж забігайте. Так, в штрафній. Бігайте, забігайте в штрафній площадці.
Це буде дуже важливий матч для нас, тому що ми вже так, це фінал для нас, це реально фінал. Але ми зараз в хорошому настрої, тому що у нас непогана серія, ми, ми на ходу зараз. Дуже добре хлопці тренуються. І так, ми проаналізовували те, що там багато варіантів є, як залишитися в вищій лізі, але самий головний варіант – це виходити і перемагати. Ми перемагаємо і ми залишаємося в вищій лізі. Це все, що від нас треба зараз. Ми зараз концентровані на своїй грі, тому що вона у нас останнім часом непогано виходить.
Туди, туди! Ви крайні нападаючі, туди відкривайтесь швидше!
Ще один такий приємний е, привід є. В нас, виявляється, болівальники не лише у Львові там, чи в області, а є болівальники юні по всій Україні, зокрема з Полтави. Такий нам прийшов лист, намалювали Олексія Довгого, може молодості це було, але сам <laughs> та, і там написали, написали листа, Льоша вже може відкрити сам, я вже не відкривав, Льош, тобі від болівальника з Полтави. Так.
Три квадрати, п'ять два. Граєш, теж.
Мене звати Саша, і я ваш великий фанат з Полтави. Я дивлюся всі ваші матчі та підтримую вас. Мені дуже подобається ваша гра, характер, бачення поля та лідерські якості. Я дуже радий, що зміг передати вам цей лист. Також я сподіваюся, що скоро зможу побачити вашу гру наживо, на власні очі. У мене є велика мрія. Я б дуже хотів отримати вашу ігрову футболку. Для мене це буде найкращим подарунком, який я запам'ятаю та збережу на все життя. Будь ласка, допоможіть втілити мою мрію в реальність. Я буду безмежно радий і вдячний вам. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, перемог у житті та на футбольному полі. Я пишаюся вами. Дякую дуже. Олександр.
Да, залишу адреску, все зробимо. Я коли сам малий був, ну, то були якісь такі люди, якими я захоплювався, ну, в українському футболі, в європейському футболі. Тому я думаю, що не буде проблем. Вишлю футболочку. Це, я розумію, що для людини, для нас вроді би така значна подія, а для когось це так емоційний підйом, заряд енергії хорошої, позитивної. Тому вдячний, що десь в інших містах ще дивляться, болівають. Це приємно. Тому треба продовжувати працювати ще наполегливіше.
Дякую.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.